10 травня 1796 року. Французька армія під проводом Наполеона Бонапарта продовжує стрімке переслідування австрійських військ у Ломбардії. Після низки поразок австрійський ар'єргард генерала Альвінці, переслідуваний авангардом Наполеона, займає оборонні позиції біля міста Лоді на східному березі річки Адда. Його завдання – затримати французів і виграти час для відступу основних сил у напрямку Креми. Австрійці обирають вигідну позицію, кам'яний міст через Аду вузький, прямий і повністю прострілюється. Близько полудня до Лоді підходять передові частини французів. Спроби розвідки боєм одразу натрапляють на щільний артилерійський вогонь. Стає очевидно, що лобовий наступ по мосту буде надзвичайно небезпечним. Наполеон швидко оцінює обстановку, він розсереджує війська та наказує підтягнути французьку артилерію до західного берега Адди та розгорнути батареї навпроти австрійських позицій для того, щоб знищити ворожу артилерію своїм вогнем. Коли артилерісти займають свої позиції, починається напружена дуель. Протягом кількох годин гармати обох сторін обстрілюють одна одну, намагаючись подавити вогневі точки противника. Наполеон особисто приймає участь у наведенні та веденні вогню однієї з гармат своєї батареї, за що отримує від своїх солдатів прізвисько «Маленький капрал». Не через зріст, а через те, що він не боїться вимарати руки. Тим часом до полю бою з півдня підходить дивізія генерала Массена, одна з найбоєздатніших у французькій армії. Наполеон одразу використовує її для посилення тиску на австрійський ар'єргард. Частина кавалерійських підрозділів генерала Массена отримає наказ шукати можливості обходу та переправи вище за течією, створюючи загрозу флангам противника. Але до другої половини дня Наполеон втрачає терпіння. Бонапарт розуміє, що затягування бою грає на користь австрійців. Він приймає ризиковане, але рішуче рішення. Французька артилерія концентрує вогонь по східному березі, намагаючись хоча б на короткий час заглушити австрійські батареї. І у вирішальний момент Наполеон віддає наказ до штурму. Саме піхота генерала Массена, підтримана гренадерами та карабінерами, шикується в колони і йде на штурм моста. Коли гарматний вогонь ненадовго слабшає, французькі солдати виходять з укриттів і кидаються вперед. Під шквальним вогнем мушкетів і гармат лави рідшають, люди падають, але атака не зупиняється. Над гуркотом пострілів лунає крик, що підхоплюють сотні голосів «За республіку!».
Офіцери йдуть попереду, підганяючи солдатів, підтримуючи темп наступу. І коли перші підрозділи досягають східного берега, бій переходить на штик. Одночасно французькі частини, які переправилися вище за течією, з'являються на флангах австрійського ар'єргарду. Австрійська піхота, вже виснажена артилерійською дуеллю та загрозою обходу, починає відступати. Це остаточно ламає оборону. Австрійці залишають позиції біля мосту та відходять у напрямку Креми, намагаючись уникнути оточення та тотального розгрому. І вже до вечора міст у Лоді повністю переходить під контроль французької, італіянської армії. Переправа через Адда забезпечена і шлях на Мілан відкритий. Австрійці відступають в повному безпорядку. Так завершився бій при Лоді. Тактично обмежений, але психологічно надзвичайно важливий. Саме тут Наполеон і його солдати вперше відчули, що рішучість, швидкість і сміливий удар у вирішальній точці можуть змінити хід усієї кампанії. Дорогі друзі, а якщо вам сподобався такий формат відео на нашому каналі, якщо вам подобаються не тільки ігри, а ще й розвивати свої знання, то обов'язково підтримайте відео своєю активністю. Дякую, з вами був KEDA.